Дитинства тощо. Отож, на цій сцені сьогодні, зараз, дует Юлітан. Барбанова Тетяна і Юлія, місто Івано-Франківськ. Зустрічайте!
Місяць, як яблуко, в синьому небі засяє. В кожного доля у Бога в долонях, я знаю. В доброму серці мелодія сонцем сповита. Добрій людині терниста стежинка до світла. Кожен дорогу єдину для себе шукає. Хтось забирає, а хтось віддає все, що має. Тільки не слід забувати, що завтра й сьогодні. В горі і в радості всі ми в долонях Господні. Проклади дорогу у широкий світ, щоби на землі добра лишити слід. В добрих очах буде світло любові горіти. Витрати час, щоби серце байдуже зігріти, щоб зрозуміти, для чого життя нам дається. Ти для добра і любові відкрий своє серце. Кожен дорогу єдину для себе шукає. Хтось забирає, а хтось віддає все, що має. Тільки не слід забувати, що завтра й сьогодні. В горі і в радості всі ми в долонях Господні. Проклади дорогу у широкий світ, щоби на землі добра лишити слід.
Кожен дорогу єдину для себе шукає, хтось забирає, а хтось віддає все, що має. Тільки не слід забувати, що завтра, сьогодні, в горі і в радості всі ми в долонях Господніх. Проклади дорогу широкий світ, щоби на землі добра лишити слід. Проклади дорогу широкий світ, щоби на землі добра лишити слід.
А виступ наступної учасниці стане справжнім подарунком. Дівчинка, яка своєю поезією лікує душі людей, вселяє у зболені серця надію та дарує віру. Сьогодні подарує нам свій віршований монолог «Бережімо нашу землю». Зустрічайте, Ангеліна Костюк, юна поетеса з мальовничого подільського села Великі Зозулинці, що на Хмельниччині.
Земля здригається у сні, немає відпочинку, і люди сонні, і сумні, думки, як половинки. Була весна, було тепло, надія на майбутнє. А тут десь вилізло все зло, нелюдське, немогутнє, розбило мрії і думки, розбило всі надії. Прийшла біда, не знали ми, що станеться в країні. Розруха, розбрат, підлість, злість, підступність і насильство забрали наш дитячий сміх, лишили лиш презирство.
Не знав тоді ще ворог наш. Він думав, ми безсилі. Він думав, що ми сидимо, як ті кроти в могилі. Він думав день, чи два, чи три, що ми йому здамося. Та ми не вівці, люди ми, ми вас не боїмося. Повстали ми плече в плече, разом велика сила. Кидає ворог нам в лице своє сміття з могили. Нас б'ють, а ми встаємо знов, нас всіх не подолати, бо землю боронить святу ідуть наші солдати. Ідуть батьки, ідуть діди, країну боронити. Ідуть сини, хоча вони іще маленькі діти. Встають сини, як ті снопи, у бій ідуть відважно, один за одним, день важкий, у них душа відважна. Не йди, мій сину, повернись, матуся тихо каже. Я йду туди, де ворог мій під ноги мені ляже. Не бійсь, матусю, не журись, не рви своє серденько. Вернусь додому, ти дождись, лиш ти молись тихенько. Молися, ненько, за синів, молися, Україно, таких синів, як в тебе є, не зна інша країна. Горнися, ненько, до синів, стисни в обіймах міцно і збережи їх, Боже мій, здолай безмежну відстань. Нам треба разом в мирі жить, бо ми всі українці. Ми не дамо країну вам ділити по сторінці. Хай процвітає, хай живе Вкраїна моя ненька. Ми збережемо мир для всіх, будь впевнена, рідненька.
Сьогодні нас прийшла привітати володар вищої нагороди Всеукраїнського дитячого телевізійного конкурсу «Крок до зірок», постійна учасниця та переможеця районних, обласних, всеукраїнських пісенних конкурсів. Отже, на цій сцені Котлінська Юлія, місто Дунаївці, Хмельницька область. Пісня «Сонечко». Зустрічайте!
Не сходило вранці сонечко, хтось постукав у віконечко, віконечко відчинялося, я мала та дивувалася, прилетіла дрібна пташечка, чи то пташка щебетушечка, чи то пташка щебетушечка, чи козаченькова душечка. Ой, устану я ранесенько, та й умиюся білесенько, у полі сон траву я рватиму, свої доленьки питатиму, не цвіти сон зілля яроє, нещасливоє, бездольноє, над коханечком милесеньким, козаченьком молодесеньким. Ой, устала б я ранесенько, та й умилася білесенько, полетіла б я в далекий край, до мила на швидкий Дунай.
Виявляється, що навіть птахи танцюють. А хто бачив танець журавлів, той запам'ятає цю красу на все життя. Танцювальний дует Тимура Надія, Шваюк Рудольф. Місто Івано-Франківськ. Зустрічайте.
Аплодуємо танцювальному дуету.